сімдесяти автомобілів учасників автопробігу заблокували автобуси із міліціонерами, заодно перекривши транспортний рух на проспекті Перемоги. Близько триста п'ятдесят агресивно налаштованих громадян оточили автобуси та почали їх пошкоджувати, порізали колеса, розбили вікна, обмалювали та обклеїли автобуси і спецавтомобіль. Працівники спецпідрозділу «Беркут» знаходилися всередині автобусів до того часу, поки правопорушники не вчинили спроби пошкодити транспортні засоби. Частина бійців спецпідрозділу оточила транспортні засоби та відтіснила правопорушників від них. Також туди прибули колишній міністр внутрішніх справ України Yuriy Lutsenko разом із дружиною, народним депутатом України Іриною Луценко. Відповідно до неадекватної поведінки, він, ймовірно, перебував у стані сп'яніння. Підійшовши до одного з керівників спецпідрозділу, Yuriy Lutsenko нецензурно висловився та погрожував йому.
Тому що кожен підарас, такий як ти, полковник.
А мене тридцятого побили, ви побили!
Кожен підарас, такий як ти, полковник, має засипати з думкою про те, що ти підарас. Ти маєш знати, що я це знаю, вони це знають і твої діти будуть знати.
Після цього разом із дружиною пішов у бік групи мітингувальників. Між мітингувальниками та міліціонерами пан Луценко не знаходився. Тілесних ушкоджень Юрієві Луценку працівники міліції не спричиняли. Через деякий час пролунала фраза про те, що Юрія Луценка побили. У зв'язку з цим група громадян кинулася до автобусів і намагалися їх пошкодити. Працівники міліції були змушені відтіснити правопорушників від транспортних засобів. У цей час на місце прибув виконувач обов'язків начальника міліції міста Києва Валерій Мазан. Він провів із ними перемови, після чого перевів працівників спецпідрозділу «Беркут» невеликими групами до приміщення міліції. У цей час учасники акції пошкоджували формений одяг міліціонерів та зривали амуніцію. Наразі розпочаті кримінальні провадження за статтями Кримінального кодексу України, що передбачають відповідальність за вчинення хуліганства, погрози або насильства щодо працівника правоохоронного органу, а також за втручання в діяльність судових органів, блокування транспортних комунікацій та опір представникові правоохоронного органу.